Тут кожний будинок має власну неповторну історію. Старовинні маєтки – свідки подій сторічної давнини. Вони пам'ятають роки революції, світових воєн, голоду. Нині разом зі спогадами ці особняки зберігають культурний спадок нації, найдорожчі художні колекції в Україні. Вітаю вас! Це «Прогулянки містом». І сьогодні ми продовжуємо мандрувати Терещенківською. Сьогодні у програмі ви побачите, якого російського імператора заховали в столичному підворітті, куди направлений проникливий погляд київського Данко та в якому будинку жила художниця Алла Горська. Про все це і навіть більше дивіться за мить у прогулянках містом. Наш сьогоднішній маршрут пролягає крізь два найвідоміших та найрозкішніших музеї столиці. Колись це були помешкання знаних підприємців, а нині домівка світових шедеврів. У будинок під номером 9 у 1885 році заселяються колезький радник Федір Терещенко, молодший брат відомого цукрозаводчика Ніколи та його дружина Надія. Тут народилися троє їхніх дітей. Спроєктував особняк відомий київський архітектор Володимир Ніколаєв. Пізніше на замовлення Терещенка академік архітектури Андрій Гун робить ескізний проєкт перебудови маєтку та його внутрішнього оформлення.
Второй этаж жилым был у Терещенко. Первый этаж — это был офис или деловая контора, как говорили тогда. Это была бильярдная, гардероб, кухня, служебное помещение. Так вот, на втором этаже мы встречаем залы, декор которых выполнен в различной стилистике. Представлены и рококо, барокко, классицизм, и восточный стиль мавританский, который очень модно было воспроизводить в Европе в конце XIX века.
Той самий архітектор Володимир Ніколаєв, який і спроєктував будинок, розпланував для Терещенка прибудову із зимовим садом та приміщенням для галереї. Постійно поповнюючи домашню колекцію картин, Федір Терещенко понад усе хотів зробити її доступною для широкого загалу.
Після смерті мецената його вдова Надія Володимирівна продовжує справу свого чоловіка, займається колекціонуванням та благодійністю. Під час Першої світової війни жінка облаштовує в будинку лазарет. У 1918 році сім'я Терещенків залишає Київ. У неспокійні роки революції та громадянської війни колишній маєток належав різним організаціям. Спочатку тут було Міністерство закордонних справ Центральної Ради, за ним змінили один одного уряди Скоропадського та Директорії, а згодом штаби Червоної та Денікінської армії. Знайшла там на деякий час притулок навіть польська кулеметна рота. Сьогодні у будинку під номером 9 розташовується музей російського мистецтва. На фасаді меморіальна дошка, пам'ять про першого міністра закордонних справ Української Народної Республіки Олександра Шульгіна. Урядовець працював тут з 17 по 18 роки минулого століття у Генеральному секретаріаті міжнаціональних справ. Музей російського мистецтва було відкрито 12 листопада 1922 року в непростий пореволюційний час розрухи й голоду. Урочистості з нагоди відкриття закладу приурочили до п'ятої річниці Жовтневої революції. Перша назва музею – Київська картинна галерея.
Музей продолжал разрастаться уже как картинная галерея, как музей. И в 30-е годы здесь открылось еще два отдела. Это отдел иконы, уже, так сказать, сформированный, переданный Варварой Николаевной, и отдел современного тогда советского искусства.
Колекціонування творів мистецтва було справжньою пристрастю родини Терещенків. Збирали загалом картини російських художників. В основному це були полотна їхніх сучасників, членів товариства пересувних художніх виставок. Галереєю щиро захоплювався сам Павло Третьяков. Її колекцію він називав однією з найкращих на півдні Росії. Понад 90 років приміщення використовується лише як музей. У його багатій колекції картини-шедеври Айвазовського, Боровиковського, Брюллова, Рєпіна, Шишкіна, Верещагіна. У 1928 році перший директор закладу склав каталог-путівник, який нараховував майже 300 творів. Поповнювалася колекція завдяки постійним подорожам Федора Терещенка Російською імперією. Унікальні екземпляри він також шукав на пересувних виставках та в майстернях художників. Бувало навіть і таке, що митці самі просили його придбати в них ту чи іншу картину.
У нас в архиве есть письмо, где глава передвижников, художник Крамской, пишет Федору Артемьевичу письмо с просьбой купить у него небольшой, как он выражается, этюд с изображением крестьянина и указывает цену 1500 рублей. Сумма достаточно приличная для того времени. Конечно же, параллельно он советует еще целый ряд произведений своих коллег, и Федор Артемьевич, естественно, эту работу покупает. Ныне это известнейшее полотно художника Крамского «Крестьянин с уздечкой» или «Мина Моисеев». Он оставляет картине два названия, и это есть первая попытка типического портрета в русской портретной живописи.
Справжня гордість музею – три монографічні колекції, кожна з яких окремо представляє видатних російських художників: пейзажиста Івана Шишкіна, баталіста Василя Верещагіна та одного з засновників товариства пересувних художніх виставок Миколу Ге. На сьогодні залишилося небагато предметів інтер'єру, котрі належали родині Терещенків. Чимало речей вкрали під час революції. Більшість взагалі зникла безвісти. Незмінними в цих кімнатах завжди залишалися дзеркала. Це справжнє венеційське скло кінця 19 століття. Їх особисто придбав Федір Артемійович. Серед речей, які привертають увагу, бронзові канделябри, свічники, каміни. Вони відповідають настроям кожної кімнати. Наприклад, у білій залі ніколи не було багато меблів. Тут влаштовували урочисті прийоми та бали. А ось дубовий кабінет, навпаки, був щільно заставлений. До нього вела курильня у східному мавританському стилі. Срібна ж зала дивувала гостей витонченою стилізацією під рококо та коштовною люстрою.
Здесь находится бронзовая хрустальная люстра, которая старше этого дома, люстра XVIII века, и она представляет определенную ценность художественную. Ее даже увозили в эвакуацию, когда во время Второй мировой войны Киев был оккупирован немецкими войсками. Треть коллекции удалось вывести в Уфу.
Усі зали музею дозволяють сповна відчути дух епохи та характер перших господарів маєтку. Інтер'єри будинку виконані в стилі еклектики, або, як прийнято називати нині, неоісторизму. В одному особняку вдалося гармонійно поєднати різні стилістичні течії.
Колекція музею справді унікальна. Утім, якщо завітаєте сюди, уважно розглядати варто не лише картини. Маєток вражає своїми інтер'єрами. Усі зали майже такі, як за часів Федора Терещенка. Обертайтеся по сторонам, піднімайте голову догори, і вам обов'язково відкриються секрети старовинного особняка. Утім, далеко не всі таємниці лежать на поверхні. Деякі доведеться ретельно пошукати. Небагато хто знає про відому історичну постать, котра сховалася у внутрішньому дворі музею. Це імператор Олександр II, у російській історії знаний як Визволитель. Монумент – робота відомого скульптора Марка Антокольського, єдиний дореволюційний пам'ятник члену сім'ї Романових, що зберігся в Україні. А ось цьому монументу пощастило більше. Бронзового Іллю Рєпіна ніхто не ховає від сторонніх очей. Він гордо височіє на гранітному постаменті. Працював над його створенням Олег Комов. Встановили скульптуру перед будівлею Музею російського мистецтва у 1984 році. Майже за 30 років цей пам'ятник відомому художнику став справжнім талісманом для молодих митців. У Рєпіна вони просять натхнення, допомоги у творчості та благословення перед важливими подіями. За кілька кроків ще одна перлина вулиці Терещенківської, колись знана як музей західного та східного мистецтва, дітище відомого петербурзького архітектора Роберта Мельцера. Цю ділянку Нікола Артемійович Терещенко у 1888 році за символічну ціну продав своїй доньці Варварі. До речі, її чоловік, юрист, громадський діяч та підприємець Богдан Ханенко, також був визначним київським меценатом. Зовсім юні Богдан та Варвара познайомилися в Москві. Нащадок роду Ханенків здобував там вищу освіту, навчався на юридичному факультеті Московського університету. У вільний час займався доброчинністю, опікувався храмом Святої Тетяни. Там він і зустрів Варвару, котра також давала пожертви на церкву. Молоді люди довго придивлялися один до одного і тривалий час не наважувалися на рішучий крок. Врешті відгуляли гучне весілля в Петербурзі. Звідти відразу поїхали в медовий місяць. Для подорожі молодята обрали Італію. Там Ханенки вперше придбали картини для своєї спільної колекції. Про цей час Богдан Ханенко у своєму щоденнику писав наступне.
По пути мы осматривали галереи и музеи Вены, Венеции, Болоньи, Флоренции, Рима и Неаполя. Я совершенно был подавлен массой новых впечатлений, разобраться в которых я не мог. Я ходил по музеям, смотрел на мраморы, на древние бронзы, на глиняные вазы, но не понимал значения виденных предметов. Чувствуя их красоту, я пришел к сознанию, что мое представление об искусстве далеко не было полным, быть может, даже и неверным. Уже в перші роки колекціонування Ханенки знали, що подарують свою збірку співвітчизникам. Такою була їхня громадянська позиція. 1917 року Богдан Ханенко передав усю колекцію предметів старовини й мистецтва, а також рідкісну бібліотеку й особняк у власність місту Києву. Своїй дружині Варварі він доручив завершити перетворення приватного будинку на Терещенківській у музей світового мистецтва.
Богдан Іванович, очевидно, закладав таку можливість, що в майбутньому це буде музей. Відповідно, вже наприкінці 80-х років 19 століття у цього ще досить молодого колекціонера, який тільки кілька років активно займався колекціонуванням творів мистецтва, виникла ідея створити перший публічний загальнодоступний художній музей у Києві. Він писав, що на той момент у Києві було так досить тихо з художнім життям порівняно з Москвою або Петербургом, або європейськими столицями. І йому якось, очевидно, хотілося заповнити цю прогалину. І цей будинок мав стати одним з таких перших осередків. На той момент у Богдана Івановича вже була чималенька колекція, і всю вони її розмістили тут, а ще невеличку частинку зберігали у своїй квартирі у Петербурзі. І потім вже у ХХ столітті ця петербурзька частина також потрапила, на щастя, до Києва вже після революції 1917 року.
26 травня 1917 року помирає Богдан Ханенко. Після смерті чоловіка для Варвари Ніколівни настали скрутні часи. Влада в місті постійно змінювалася, і жінка розуміла, за таких умов колекція може опинитися під загрозою. Аби зберегти своє дітище, вона звертається до щойно створеної Академії наук з проханням прийняти від неї у подарунок твори мистецтва. Але до Києва знову повертається радянська влада. Згідно з декретом 1919 року про націоналізацію художніх скарбів, музей отримав статус державної установи. І як це не прикро, у 1924 році імена творців закладу були виключені з його назви. Свої останні роки Варвара Ханенко доживала у страшній бідності. Спочатку разом з сестрою та служницею вона мешкала на третьому мансардному поверсі музейної будівлі. Це жодним чином не заважало роботі закладу, але їх все одно виселили. З родинного маєтку Варварі Ніколівні довелося переїхати до флігеля у дворі до своєї служниці. Хвора, голодна та всіма забута, вона померла у страшних злиднях.
Поховали Варвару Ханенко поряд з її чоловіком на території Видубицького монастиря. Тривалий час на могилі подружжя стояв простий дерев'яний хрест з написом «Ханенкам від Дуні», вірної служниці. У 1999 році історичну справедливість відновили і знаменитій скарбниці повернули ім'я її фундаторів. Сьогодні це музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків, що зберігає найбільш значне та систематичне зібрання класичного зарубіжного мистецтва в Україні, яке налічує понад 20 тисяч творів. Саме зусиллями подружжя була зібрана прекрасна експозиція музею. Єгипетська антична скульптура, грецькі розписні вази, статуетки. Свою колекцію Ханенки збирали по дещицях по всьому світу, купуючи унікальні екземпляри у приватних колекціонерів, на аукціонах та в крамницях антикварів. Ханенку зазвичай дуже щастило в пошуках нових творів мистецтва. Однак аукціони Петербурга та Москви, антикварні крамниці й випадкові знахідки вже не могли задовольнити вибагливого колекціонера. Він прагнув відтворити у своїй колекції всю еволюцію європейських художніх шкіл, а придбані полотна розмістити в залах, стилізованих під ті епохи, до яких ці картини належали.
Кожний із залів Ханенківського особняку по Терещенківській, 15 оформлений у стилі певної історичної епохи. Він містить певні архітектурні елементи, декоративні елементи. Відповідно, у цих залах розміщувалися твори певних епох. Зали були призначені для того, щоб відтворити певну атмосферу історичну, у якій предмети почувалися б як у рідній домівці, скажімо так, і, звичайно, це справляло враження на відвідувачів.
Неповторну атмосферу старовинного особняка Ханенків, що зовні нагадує венеційське палаццо, відвідувачі відчувають вже у вестибюлі, оформленому в стилі бароко. Звідси відкривається вид на парадні сходи та портик, де розташовані копії найбільш відомих статуй античного часу. Якщо ви пройдете трохи далі, вглиб будинку, обов'язково потрапите до золотого кабінету, найрозкішнішої кімнати маєтку.
І головною родзинкою цієї зали є оригінальні шпалери другої половини XVIII століття із зображенням сценок із роману «Дон Кіхот». Шпалери виготовлені у Брюсселі, класичні унікальні безворсові ткані килими картини, які були надзвичайно популярні у добу рококо, які були особливою родзинкою інтер'єрів тієї епохи і, відповідно, перетворилися на родзинку нашої зали.
Західноєвропейська експозиція займає другий поверх музею. Живопис Італії, Нідерландів, Фландрії, Голландії, Іспанії та Франції. Також у колекції скульптури, вироби з бронзи та слонової кістки, ренесансні меблі, знамените венеційське скло, порцеляна, емалі, шпалери й унікальні візантійські ікони, датовані кінцем VI століття.
Вони написані в техніці, яка після цього вже майже не використовувалася, техніка енкаустики, фарба на основі бджолиного воску. І тому ці ікони досить добре зберіглися. Всі чотири твори, які представлені зараз в колекції музею, це зображення Іоанна Хрестителя VI століття. Це одне з найбільш давніх у світі іконописних зображень Богоматері з немовлям Христом теж VI століття. Зображення дуже популярних свого часу святих Сергія і Вакха VI, початку VII століття. І зображення невідомих святих, ім'я яких ще ми сподіваємось з'ясувати, святих мучеників VII, початку VIII століття. Всі чотири ікони на сьогоднішній день унікальні і не мають аналогів у світі.
На окрему увагу заслуговують інтер'єри маєтку, ошатний золотий кабінет, розкішна червона вітальня, дельфтська їдальня у стилі голландського будинку XVII століття. Стелю останньої прикрашає робота Врубеля. Знаний художник розписав плафон на замовлення Богдана Ханенка під час свого перебування в Києві. На ньому родинний герб – червоний замок з трьома баштами і зіркою над ним. Витончене мистецтво Сходу – Китай, Японія, країни ісламу та буддизму. Музей Ханенків має найбільшу в Україні колекцію. Нині вона розміщена в чотирьох залах нової експозиції, у приміщенні поряд з історичною будівлею. У залі мистецтва Китаю, окрім колекції класичного китайського живопису, на особливу увагу заслуговують предмети теракотової поховальної пластики. З давніми традиціями прикладного мистецтва знайомлять бронзове литво, порцеляна, взірці шовкоткацтва та художнього різьблення по каменю і слоновій кістці, а також емалі та лаки. Справжня гордість музею – подарунки від сучасних меценатів.
Це чаша 18 століття, виготовлена тибетськими майстрами з черепа тибетського ченця. І багато вбрана. Взагалі капали були атрибутом гнівних божеств, але те, що вони виготовлялися з черепа людини, свідчило про дуже високу повагу до людини, яку обрали на таку почесну роль, яку дозволили використати для священних ритуалів. Ось ви бачите, що ця капала оздоблена дуже пишними орнаментами і напівдорогоцінними каменями. Тобто вона і з естетичної точки зору, і з точки зору містичної завжди привертає увагу наших відвідувачів.
Світ мусульманської культури Ірану, Іраку, Сирії, Єгипту, Туреччини й окремих регіонів Середньої Азії та Кавказу представляють твори різних видів мистецтва: старовинні тканини та килими, керамічні вироби та бронзовий посуд, предмети зі скла та ювелірні прикраси. Перлинами колекції є твори мініатюрного живопису 13-18 століть. Серед них і ось цей аркуш надзвичайної цінності. Книжкова ілюстрація «Чашник» славетного перського художника 17 століття Рези Аббасі. У наступній залі експонуються найбільш традиційні види мистецтва Японії. Велика музейна колекція гравюри 17-19 століть представлена аркушами таких видатних майстрів, як Корюсай, Хіросіге та Хокусай.
З його колекції також походить зібрання японської ксилографії, знаменитих гравюр на дереві, відомих як мистецтво укійо-е. І в колекції музею на сьогоднішній день представлено усі найголовніші напрямки і роботи найбільш видатних майстрів цього виду мистецтва.
Також окрасою експозиції цього залу є різноманітне за технікою оздоблення та сюжетами зібрання цуба, деталей самурайських мечів. Велике зацікавлення глядачів викликає колекція мініатюрної скульптури нецке та окімоно. У музеї співіснують разом схід і захід, твори мистецтва різних націй, частин світу і часів. Кожна експозиція тут самостійно довершена і в той же час гармонійно доповнює сусідні. Музей Ханенків має власний потаємний шедевр, який не пропонують подивитися відвідувачам. У внутрішньому дворі закладу на стіні будівлі збереглися невимовної краси мозаїки. Українська мадонна, пишні каштанові свічки, обличчя Данко з проникливим поглядом. Приховані подарунки для тих, хто шукає краси в найменших куточках нашого міста. Ці мозаїчні картини в тихому дворі десь на висоті третього поверху за власний кошт виклав у 70-ті роки минулого століття тодішній директор музею Ханенків Василь Федорович Овчинніков. Більше ніде йому працювати тодішня влада не дозволила. Ті, хто знає про приховані витвори мистецтва, називають це місце двориком, у який дивиться Данко. На Терещенківській чи не кожний будинок має свою історію та приховані шедеври. Ось, наприклад, будівля під номером 13 побудована у формі квадрата. Якщо забратися на горище, то можна пройти по його периметру. Такі споруди архітектори називають колодязями. У Києві подібних усього дві.
А ось у будинку номер 17 свого часу жив відомий інженер Олександр Бородін. Він був одним з перших у столиці, хто придбав телефонний апарат. Аби похизуватися новинкою, чоловік запросив до себе в гості членів відділу місцевого технічного товариства. Поважні чоловіки увесь вечір займалися тим, що дзвонили з одного поверху на інший. На перехресті вулиць Терещенківської та Льва Толстого розташована дитяча клінічна лікарня номер 6. Подібних у Києві десятки, проте ця вирізняється з-поміж інших. У її дворі пам'ятник матері та дитині. Здається, нічого особливого, але пози героїв змушують усміхнутися. Таке враження, що мати збирається покарати малого пустуна. Мабуть, таким чином автори скульптури застерігали дітлахів, що може трапитися, якщо вони ослухаються батьків. Будинок під номером 25 відомий тим, що тут жила художниця та правозахисник Алла Горська. Разом з Василем Стусом та Василем Симоненком вона була однією з тих, хто організував клуб творчої молоді «Современник». Крім цього, її помешкання вважалося неофіційною штаб-квартирою київських дисидентів. Горська входила до групи шістдесятників і, як могла, намагалася матеріально підтримувати родини політичних в'язнів. У цьому будинку художниця прожила з 1944 по 1970 роки. На її честь на фасаді встановили меморіальну дошку. Сьогодні ми дізналися, які скарби у своїх фондах зберігають Музей російського мистецтва та музей Богдана та Варвари Ханенків, у кого просять благословення молоді митці та куди направлений проникливий погляд київського Данко. Це прогулянки містом. Вмикайте нашу програму за тиждень. Ми продовжимо мандрувати вулицями столиці. Пізнаваймо Київ разом.